Зимові вітання вам, хлопчики і дівчатка. Ну що ж, на дворі зима. Саме час нам поговорити про правила поведінки взимку, адже зима морозна, холодна, сніжна, святкова. Завжди є взимку снігопад, метелиця, мороз, ожеледиця, утворення льоду. Отже, ми з вами побалакаємо про правила поведінки взимку і вдома, і на вулиці. Перше правило – не торкайся увімкнених гірлянд. Гірлянда прикрасить святкову ялинку, але не обмотуйся нею, дитинко, мов диво засяєш ти вмить новорічну, та струм має силу не зовсім комічну. Гратися під ялинкою небезпечно, це друге правило. Ти ялиночку люби і на себе не тягни, обережно грайся поруч, щоб не трапилось біди. Третє правило. На вулиці не притуляйся до предметів, які замерзли. Взимку не лижи всього, що блищить, бо так ти язиком приклеїшся умить, із залізякою ходитимеш усім на сміх, аж поки навкруги не танутиме сніг. Четверте правило. Оминай дерева під час спуску на санчатах. На санчатах класно мчати стрімголов. Ти на схилі можеш наламати дров. Руки, ноги, голова, ялинка. Ось такою може бути швидка зупинка. Обережно, бурульки, правило п'яте. Незручно продірявленим ходити і діряву шапку на собі носити. Минай усе, що проколоти тебе може, гуляти під бурульками не гоже. Веселе свято новорічне. Та ось тобі шосте правило – не підпалюй піротехнічні вироби. Якщо ти хочеш Новий рік святкувати і феєрверками у небо постріляти, подумай, перш ніж влаштувати феєричний бах, бо замість свята може вийти жах. Сьоме правило. Не торкайся обірваних дротів. Обірваний дріт небезпечний і злий. Побачив, то треба тікати мерщій, він може вколоти, як 100 їжаків. Тож будь обережним і слухай батьків.
Восьме правило. Катайся на лижах подалі від машин. Якщо на лижі ти вже став і правила дорожні не читав, то знай, кататися з машинами не варто, бо можуть боляче скінчитися ті жарти. Правило дев'яте. Катайся на ковзанах безпечно. Щоб уникнути всіх бід, обирай товстіший лід. Тонка крига для купання, а товстіша для катання. І наостанок десяте правило – уникай снігових заметів. У снігові замети лізь сміливо, щоби замерзнути усім на диво. Сніговою бабою миттєво станеш, може, навесні колись розтанеш. Звісно, такого правила дотримуватись не треба. Їх треба уникати, снігових заметів, там, де великі кучугури снігу. Отже, обходьте, будь ласка, бережіть себе, діти. Отже, хлопчики і дівчатка, якщо хочете бути здорові, красиві, будь ласка, дотримуйтесь правил і перед тим, як щось зробити, обов'язково подумайте, а нащо воно вам треба? Будьте здоровими, сміливими і не потрапляйте у біду. Бувайте, хлопчики і дівчатка!